Всемогущий Ісус Христос є великий Бог над всім всесвітом. Він нам наказує дві дороги. Одна є дорога вузька, а друга є дорога терниста. Терниста дорога веде до неба, а широка дорога веде до пекла. Милі друзі, я вам кажу, ідіть дорогою вузькою. Дорога вузька веде до неба, до щастя вічного, де є спокій, де є мир, де є любов, де нема смерті. А широка дорога веде до пекла, де смерть, де пекло, де скрізь зубів, нема покаяння. Вузька дорога, де ми зазнаємо болі, горе, страждання, сльози, зневаги і великі спитання цій землі, але все во благо. Коли ми пройдемо цю нелегку тернисту дорогу, і нас жде вічний спокій, вічне блаженство і щастя на небі. А дорога широка — це коли ми маємо багатство, гроші, зазнаємо повагу від всього світу, вона веде у погибель, у вічне пекло, де смерть, де скрегіт зубів і нема більше покаяння, і нема більше возврату назад. Краще йти дорогою вузькою, бо вузька дорога веде до того краю, де є спокій, де є мир, де є любов, де є щастя і нема смерті. А широка дорога веде до погибелі. Милі друзі, давайте йти за Ісусом цією тернистою дорогою у той благословений святий край небо. Бо широка дорога — це важка, страшна путь, а вузька дорога — це блаженна путь в небо. Ісус сказав: «Хто збереже свою душу, той її погубить, а хто душу мою погубить ради мене, Євангелія, той її збереже в життя вічне». Давай все залишимо земне тлінне, а будемо йти за Ісусом у той божественний край небо, де є мир, де є спокій і нема смерті. Хай буде Богу вся слава. Амінь.